Буряк, цибуля, бульба, яблуко помити та почистити. З червоного перця вибираємо насіння. Я роблю ось так. А поки я буду продовжувати, напишіть в коментарях, яка це може бути страва. Не борщ, кажу зразу. Всі овочі дрібненько нарізаємо. І додаємо їх в одну миску можна, потім і так всіх разом будемо обжарювати. Я нарізаю кубиками приблизно до сантиметра, тому що вони тоді швидше приготуються. Цибулю теж ми поріжемо дрібненько, так само до сантиметра, не грубше. До речі, дуже смачна і швидка страва. Не забуваємо з яблука вибрати насінини, щоб нам не заважали. Яблуко, до речі, має бути кисле. І туди ж саме. Ну і останній буряк. На пательні розігріваємо дві ложки масла. І вкидаємо туди всі наші овочі. Все, що ми нарізали. І тушкуємо так десь коло п'яти хвилин. А своїм любимим хейтерам я хочу нагадати, що я не придумую, не вигадую ці рецепти, я їх відтворюю із свого календаря, який я придбав тут в Польщі. Там є польські рецепти. А далі вливаємо півтора літри овочевого бульйону, я собі приготував. Ставимо на середній вогонь і готуємо так десь приблизно двадцять хвилин. Так, щоб овочі стали м'ягенькі, щоб їх легше було потім зміксувати. Я перелию, напевно, все до миски, щоб легше було зблендерувати. Тут зручніше буде. І все гарно блендеруємо. І готове пюре приправляємо соком половини лимона, сіль, перець, щипка тим'янку і саме головне щипка цукру. Ну і гарно перемішуємо. До речі, хто вгадав, що я буду готувати, поставте лайк. Перед подачею прикрашаємо сметаною, трошки зелені і готово! Супербомба! І смачного! А ти не забудь написати, чи сподобався рецепт, і слідкуй за мною, щоб не бути голодним.